Покататися на санках серед засніжених гір. Пожити у красивому купольному готелі.
Зірочка цього номера — ванна з панорамним краєвидом на Карпати.
Погодувати з рук оленів, альпак і навіть верблюда.
На Леру тільки що плюнув. Хто, альпака? Альпака, ти плюєшся?
Покататися на високогірній гойдалці.
Отака от краса.
Відчути справжню міць карпатських водоспадів.
Такий потужний водоспад не замерзає.
Поїздка на Закарпаття ледь не найкраще, що траплялося зі мною за останній рік. Пропоную і вам ненадовго відкласти тривогу і насолодитися красою наших українських Карпат.
Собакени, дайте мені записати підводку. Су. Су. Усім привіт! Мене звати Вадим Грінько, і це старт нової рубрики на моєму каналі. Привіт з України! Цього разу привіт з Карпат, як ви вже, мабуть, помітили. В наступних відео будуть інші регіони. Щоб цей ролик набрав більше переглядів в Ютубі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, залишати коментарі. Ну і беріть приклад з мене, заварюйте чаю, бажано карпатського, і погнали дивитися красу українських гір.
Почалась ця подорож не так романтично. О п'ятій ранку я прокинувся в похмурому Києві, з неба падав дощ, на дорозі багнюка.
В принципі, ми їдемо в гори і не знаємо, чи побачимо сніг, чи будуть Карпати засніжені, тому що, як бачите, погода така більше осіння.
Ось такий вигляд, наприклад, Карпати мали на Новий рік. М'яко кажучи, погода вередувала. Не пощастило тим, хто відвалив до біса захмарний прайс. Але пощастило нам, бо як тільки заїхали у Львівську область, почало засипати порошею, і одразу з'явився зимовий карпатський настрій. Не люблю розпочинати випуски з готелю чи апартаментів, де я зупинився в подорожі, але цього разу місце настільки красиве і унікальне, що, вибачайте, я не стримаюсь. Розказати справді є що, як про переваги, так і про недоліки.
Я перший раз живу в глемпінгу, так називається це місце, глемпінг, тому розкажу вам, що, де, як і скільки. Загалом тут п'ять таких от величезних півкуль, куполів, кожен з них має свою назву. Дістатися сюди на авто нереально, тому що дуже високо, як бачите, тут незаймана природа, навколо немає, ніхто не живе. Ви доїжджаєте до підніжжя гори і потім вже пересідаєте на безкоштовний трансфер.
Три дні ми жили тут абсолютно одні. Персоналу на території постійно немає, приїздять тільки розчистити все від снігу, привезти поїсти або завести генератор, ну або ще в якихось там своїх справах. Опалювати купол треба самостійно, для когось це може бути мінус. Потрібно самим набирати дрова і підкидати їх навіть вночі.
Мені дуже подобається такий формат відпочинку. Місце віддалене від цивілізації, тому ви маєте бути готові до того, що це не Буковель з усією інфраструктурою, з підйомниками, з кафе, ресторанами. Тут сюди треба приїжджати, щоб відпочити від людей, від шуму, від машин. Так, знаєте, заземлитися.
Щоб вам не було так нудно, як може здатися, тут, щоправда, є двоє песиків, навіть не знаю, плюс це чи мінус.
Нас трошки задовбали вже оці двоє панове. Вони стирили в нас шапки, да, і тягали їх по снігу.
Всередині купола стильний скандинавський інтер'єр з усім необхідним.
Загалом це все одна кімната, але можна так розбити, знаєте, тут вітальня, тут спальня, тут ванна і там кухня ще є.
Також велике ліжко є на горі.
Слухай, мені здається, що тут навіть прикольніше, ніж на низу, ні?
Також у куполі є окремий великий душ, щоправда, підлога була холодна, незручно. У вартість входять шампуні, рушники і халати, готувати також можна просто в куполі.
Кухня невеличка, але в принципі така функціональна. Тут є невеличкий холодильник, який ми вже забили їжею. Був тут карпатський чай і мед, це платно, але ми ще не знаємо, скільки це коштує, це в кінці скажуть. Є красивий посуд з того, що мені подобається. Гляньте, такої стильної форми і для вина, і для безалкогольних напоїв. Є плитка, на якій можна смажити, варити і всі такі речі робити. Є електрочайник і ще входила одна пляшечка негазованої води.
Для тих, хто не любить готувати, можна замовити щось із меню. Ціни тут дуже адекватні, найдорожча позиція коштувала сто гривень.
Алло, добрий день, пане Василю, ще раз. Ми вже, да, ми вже визначилися, що ми хочемо на сніданок на завтра. Нам, будь ласка, сирники порцію і млинці з варенням.
Сніданки включено у вартість, за все інше треба доплачувати. Моя рекомендація – сирники не беріть, у них дуже багато тіста і майже немає основного інгредієнту – домашнього сиру. Найбільше мені сподобались млинці з варенням, вони просто топчик.
Ну і зірочка цього номера — ванна з панорамним краєвидом на Карпати. В принципі, якби в мене не був метровий план поїздки, в які місця треба відвідати, я би налив собі келих вина, нарізав сиру, ліг би в ванну і, знаєте, красиво дивився. Ні, ну на десять хвилин можна.
<clears throat> Зараз в тренді називати речі, ресторани, готелі інстаграмними. Так от, цей глемпінг ідеально підходить під тлумачення слова «інстаграмний».
Взагалі, коли я казав, що поряд тут немає ніякої інфраструктури, то частково так збрехав, тому що е, в двадцяти хвилинах їзди тут є Міжгір'я, де теж є витяг, де такий міні-курорт Пилипець, і ще десь година до Синевиру, до озера. Але єдиний момент для всього цього треба машина. Лера погодилась чистити машину, сказала, що їй в кайф.
Сама запропонувала.
Сама запропонувала. Я ще не впевнений, правда, що ми виїдемо з цього снігу.
Українська частина Карпат відносно безпечна для походів і піших прогулянок. Окрім бродячих собак, тут мала вірогідність зустріти тварин, особливо хижих, небезпечних ведмедів і вовків.
Значно більше шанси побачити вовків в парках і заповідниках. І от дорогою до озера Синевир ми заїхали в екопарк Долина вовків. Тут, кажуть, водяться три чи чотири різні їхні види. Вхід для дорослих вісімдесят гривень, для дітей п'ятдесят. Ідемте дивитися. Нам два...
Додому не, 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 не візьмете, ні.
Не можна?
Ні.
А одного?
Ні. Бо ведмедя, ведмедя там можна одного випросити, якщо були сте.
Да? То вже він нас візьме, мабуть, додому.
Також тут водяться олені, кози, віслюки, лані, альпаки і, що мене дуже сильно здивувало, навіть верблюди та леви з тиграми. Е, на Закарпатті, на секундочку, серед білого снігу. І якщо хижаки тут у клітках і доступу до них практично немає, то до всіх інших можна підійти і навіть з руки погодувати.
Привіт. Бери, гамцяй. Со, віслючок.
Це якщо ти хочеш поїсти, але тобі не дають, бо годують оленів, то ти просто вилазиш. І залазиш назад. На. Так на вас треба багато корму. Я вам дуже раджу, коли ви тут будете, на вході не пожлобіться, візьміть побільше корму. Ми взяли два пакуночка по п'ятнадцять гривень, але вони майже розходувалися, не знаю, за кілька тварин, тому що тут дуже багато оленят, альпак, козочок, верблюдів, і всі вони хочуть, <laughs> хочуть морквочки, і на всіх не вистачає, тому беріть побільше. Все, іди сюди, іди, олень, олень. Альпака. Слухай, вона так обережно бере альпака.
Але раджу вам бути з тваринами також обережними.
Мені здається, що для верблюдів огорожа маленька, і вони можуть легко перелізти. Ну, хіба що верблюди, може, не сильно агресивні і не люблять лазити отак. Так, на Леру тільки що плюнув. Хто, альпака? Альпака плюнула? Альпака, ти плюєшся? Я, правда, не сильно зрозумів, чим це місце відрізняється від зоопарку. Екопарк – це тому, що в них тут не клітки, а така більш-менш велика територія. Ну, це все одно загорожі, це все одно не гектари лісу. Це все одно, ну, для їхніх розмірів два на два, можна сказати.
Трохи філософії від мене і їдемо далі. Багато хто вже здогадався, що шлях я тримаю на озеро Синевир, але навіть не заради нього. Зараз самі все зрозумієте.
Зараз в Карпатах така погода, що не кожна машина приїде, але тут є свій Toyota Land Cruiser. Будемо кататися на ньому. До речі, якщо ви запитаєте, чого я в пальті, то тому що куртка осіння, дуже холодно. В нас, наприклад, там вітру не було, а тут такий вітрюган, що капець.
Прокататися на санях з цими двома красенями коштує двісті гривень в один бік, якщо в обидва, то на сотню дорожче, тобто триста. Терміналів, ясна річ, немає, тому беріть з собою готівку.
Он Лера вже всілася швиденько. Закутали її в пледик, щоб було тепліше.
Дорога до озера дуже мальовнича, казкова, я би навіть сказав. Сипле сніг, дзвенять дзвоники на шиях у коней, тече струмочок, який бере початок з того ж Синевиру. Дорогою кілька разів ви розминаєтеся з такими ж підводами.
Павло Васильович.
Кажу одразу, сам Синевир взимку вас не надто здивує, особливо якщо местиме завірюха і в повітрі триматиметься десять градусів морозу. Ну, як було у нас.
Знаєте, мабуть, їхати на Синевир взимку такого як сенсу немає, тому що все воно заметене снігом і має вигляд більше такого величезного футбольного поля білого. Але круто те, що можна доїхати на санках. Якщо ви приїдете сюди влітку, то звісно, що такої розваги не буде.
Спершу нам здалося, що ми, може, вибрали не той ракурс, тому трохи пройшлися уздовж озера, але люди, які йшли назустріч, запевнили, що краєвид особливо не змінюється.
Але якщо дорогою до озера було холодно, був сильний вітер, дуло, то тут є сніжок, але тиша, спокій, чути, як рипить сніг, така романтика, знаєте. Ну і чути, як сміються туристи, яких тут конкретно дофіга.
Також біля озера працює невеличкий базарчик, ну зовсім малесенький, де можна випити гарячого чаю або купити його в сухому вигляді. Жіночки також торгували тут місцевою бринзою, настоянками і медом. Ні колиби, ні зона відпочинку не працювали, все заметено снігом, як бачите. Дорогою назад я розговорився з паном водієм. Він запевнив, що коней своїх береже і відвозить до озера не більше чотирьох груп на день, інакше тварини втомляться і можуть підчепити недугу.
Ой, паркуємося.
Пропоную ще на кілька хвилин перенестися у глемпінг, де ми живемо, бо проанонсував я на початку випуску красиву гойдалку на горі, але розповісти про неї забувся. Шлях до гойдалки довелося прокладати самим, причому потрапити туди було ідеєю Лєри, тому я трохи схитрив і пішов за нею слідом.
Отака от краса.
Але кататися краще удвох, ну або великою компанією, бо добряче розігнатися самому не вийде. Повірте, це справжня насолода як для очей, так і для душі.
Я коли бачив, як люди катаються на гойдалці в Карпатах на відео, я думав, що це якийсь трошки ідіотизм. Але насправді просто коли ти... Ну, я не знаю навіть, як вам передати це словами, це треба приїжджати і пробувати. Дуже круто, вау.
Приблизно десь у цей момент, коли ми каталися, над нашими головами щось просвистіло, і в небі з'явився слід, чи то від ракети, чи то від літака. Ви можете запитати, що тут дивного? Та те, що Закарпаття ніби окрема країна. Тут немає протитанкових їжаків, майже відсутні блокпости, і люди ніколи не чули, що таке комендантська година. Вільно пересуватися тут можна і вдень, і вночі.
Ми перший раз на Закарпатті почули тривогу повітряну. Отак це тут виглядає. Ну, правда, я не скажу, що люди якось змінили свою поведінку, ой, але...
Просто щоб не забували, небезпека в Україні є скрізь, чи ти в Києві, чи в Одесі, чи на Закарпатті. Наш останній день на Закарпатті теж розпочався з поїздки. За великим рахунком, невдалої. Поїхати ми вирішили на гірськолижний курорт Пилипець, покататися на витягах, поїсти у високогірному кафе. Але спочатку навігатор повів нас не тією дорогою, де ми успішно застрягли і розверталися по міліметру, щоб не з'їхати в обрив. Потім таки потрапили до Пилипця, але і тут нас чекало розчарування.
Приїхали ми покататись на гірськолижний курорт у Пилипець, але нічого не працює. На борді ми не вміємо, на лижах ми не вміємо, а канатна дорога закрита через те, що перебої зі світлом і вони просто не витягують їхні генератори. Але у нас є альтернатива.
Ви могли подумати, що ми поїдемо гасати по горах на цих квадриках або на скутерах з лижами. Але ні, як бачите, прокатні контори тут популярністю не користуються, парковка забита транспортом, на якому ніхто не катається.
По-перше, це шкідливо для гір, шкода для природи, а по-друге, тут немає кому кататися, людей практично немає.
Однак це не привід засмучуватися. Біля Пилипця є місце, тільки заради якого сюди варто було приїхати. І це один з найгарніших в Україні водоспадів. Дістатися сюди просто або на власному авто, біля входу в заповідник є парковка, або вже способом, який ви бачили раніше у випуску.
Якщо чесно, тут підводи з кіньми поскромніші. Тобто, коли ми вже побачили, як це на Синевирі, то тут кататися не сильно хочеться, тому що і природа трошки скромніша, і тут по рівнині їхати, типу, ні вгору, ні вниз. Не так прикольно.
Вхід на територію коштує всього-навсього двадцять гривень. Якщо залишати авто на паркінгу, то ще десятка.
І якщо біля Синевиру не було навіть такого малюсінького ярмарочку, то тут можна і меду купити, і навіть поїсти шашлику.
Територія справді велика, якщо обходити її всю, піде хвилин тридцять точно. У теплу пору тут також працює мотузковий парк. Сам водоспад виявився значно більшим, ніж я його уявляв після перегляду фото чи відео. Ну і, мабуть, більшим, ніж ви його зараз теж побачите.
Класно, я, якщо чесно, на якусь секунду був подумав сьогодні, що він е, замерз. Але, як бачите, такий потужний водоспад не замерзає. Йдемте ближче.
Замерзають хіба окремі невеликі потоки, основний же водоспад б'є на всю потужність.
Коли ти тут поряд стоїш, він здається таким величезним. Я клянусь вам, на всіх відео, які я бачив, він здавався таким манюсіньким-манюсіньким. З, ну, в реальності він потужний. Звісно, це не Синевир, який замерз і трошки нас підвів. Тут відчувається така сила карпатська, водоспадська. Ой, мені, мені дуже сподобалось. Тому обов'язково приїжджайте, я вам рекомендую водоспад Шипіт. Причому, коли ми тільки прийшли, тут була купа народу. Зараз тут нікого нема, можна спокійно насолодитися, можна спокійно зробити фотки. Ми спочатку трішки засмутилися, якщо чесно, через те, що багато всього не працює, багато кафе закрито, багато готелів не працює, не працюють підйомники і ще купа-купа всього. Але, тим не менш, природа Карпат все ще красива, тому обов'язково приїжджайте. І, якщо чесно, цей регіон мені більше сподобався, ніж напрямок Яремча, Буковеля. Тут значно більш недоторкана природа, тут кращі ціни, тут привітніші люди, як мені здалося, і загалом тут круто. І не забувайте не тільки приїжджати на Закарпаття, а й не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео і в коментарях напишіть, як вам ця поїздка. Все, люблю, обнімаю. На що я це зробив?